42 військовослужбовці 51-ї окремої механізованої бригади покинули поле бою і перетнули кордон з Росією. Цю новину поширили російські ЗМІ з посиланням на місцеву прикордонну службу. ТСН вдалося зв'язатися з офіцером 51-ї бригади, який назвався Дмитром Радченком. Він частково підтвердив інформацію: 42 бійці 51-ї бригади укрилися від обстрілу на території Росії. Але заявив, що це не дезертирство і на бік ворога ніхто не переходив. Танкісти щогодинно перебувають під шаленим вогнем мінометів і градів. Зі слів Дмитра Радченка, у них скінчилася їжа і боєприпаси, а техніку було знищено. Аби не потрапити в полон терористів, твердить старший лейтенант, бійці вирішили відступити в Росію в районі пункту перетину кордону Ізварине на Луганщині. За словами президента України Петра Порошенка, на сьогоднішній день існує загроза здійснення терактів і в інших містах України. Він чекає від СБУ та Генпрокуратури якнайшвидшого розслідування двох жахливих злочинів. Наголошує, потрібно залучити всі сили, щоб знайти убивць та замовників, заявляє президент. Також він вважає, що не випадково із зони АТО постійно надходять дзвінки про мінування різних об'єктів Львова та Києва. Прошу про хід розслідування інформувати мене особисто, говорить Порошенко. Він стверджує, що в Україні є чим відповісти на виклики терористів.
Ще раз наголошую і вимагаю, щоб всі сили були кинуті на те, щоб знайти виконавців, злочинців і замовників. Я думаю, що не випадково у нас з зони антитерористичної операції постійно надходять дзвінки про мінування різних об'єктів Львова і Києва. І ми маємо з вами об'єднати зусилля для того, щоб захистити мир, спокій українців.
Правоохоронці розшукують зловмисників, які скоїли напад із застосуванням зброї. Про це інформують у прес-службі Волинської міліції. Близько 9 години ранку на завокзальному ринку у Луцьку стріляли. Правоохоронці встановили, що троє нападників намагалися вчинити розбійний напад на підприємця, аби заволодіти значною сумою грошей. Під час нападу небайдужі громадяни чинили опір нападникам, але один із них застосував зброю невстановленого зразка, у результаті чого потерпіли і ще двоє осіб отримали поранення. Нині вони госпіталізовані, їм надають медичну допомогу. Зі слів лікарів, загрози їхньому життю немає. За цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 «Розбій Кримінального кодексу України», розповів заступник начальника МВС України у Волинській області Олександр Никитюк. Працівники міліції встановили особу одного із зловмисників, він мешканець Одеської області. Вживаються заходи щодо затримання злочинців. Нагадаємо, це вже не перший випадок нападу на валютчиків на Волині.
Діти з Донецька та області, які через події на сході України змушені були покинути власні домівки, перебувають у Ковелі в обласному санаторії матері і дитини «Турія». До цього діти зі сходу України перебували на Закарпатті, також під опікою місцевих рятувальників, повідомляє телецентр «Ковель». Ці хлопчики та дівчатка – діти працівників регіонального управління ДСН України у Донецькій області. У зв'язку з воєнними діями на сході України вони змушені були покинути свої домівки і з дозволу батьків переїхали в безпечні регіони країни. Познайомилися вже в дорозі, де за ними доглядає офіцер-психолог, а першу тривалу зупинку зробили на Закарпатті. На Волині дітей поселили в обласному санаторії матері і дитини «Турія» на околиці Ковеля. Шефство над групою взяли співробітники Ковельського міськрайонного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Волинській області. Гостям показали музей пожежної справи, який діє в державній пожежно-рятувальній частині номер 4 по охороні міста Ковеля. На згадку про зустріч дітям подарували абетку безпеки. Запам'ятається дітям і екскурсія в музей садибу Лесі Українки в Колодяжному. Скільки часу ще переселенцям доведеться перебувати в Ковелі, поки невідомо. Однак місцеві рятувальники запевнили, зроблять усе можливе, аби діти не нудьгували і повернулися додому з найкращими враженнями про Волинь. Окрім організації дозвілля дітей, ковельські рятувальники допоможуть їм з харчами та предметами особистої гігієни. Не зайвою буде і психологічна підтримка.